Друзі, всім привіт! Нове відео. Я думаю, що багато кому такий сюжет сподобався, який я знімав. Може, хтось із цього щось корисне собі виніс. І ми продовжуємо. Ось вони стоять. Ці два красені. Це Мінськ. Я думаю, що вам сподобається. Всім ще раз привіт. Отакий агрегат є у хазяйстві. Це мінчак мого дідуся. Я думаю, із моїх друзів, хто дивляться цей мінчак, знають. Ми в свій час на ньому откатали багатенько. Він, звичайно, по своєму мотору, ну, мощ. Він тяговитий, він пре, і питань по ньому не було. В свій час я на ньому откатав, дай Боже. В принципі, всі гулянки тут і в трьох, і в як тільки ми, в принципі, не їздили. Якось ми раз були у свого дідуся і побалакали з ним. І він каже, в принципі, якщо у вас є таке натхнення, в нього стояв ось такий мінчачок в оригіналі. Друзі, я був, в принципі, тоді я був шокований, так як тоді, в принципі, мінчачків, ну, в гарному стані було, в принципі, не знайти, тим більше в продажі, їх просто ніхто не хотів продавати. Багато дуже людей тоді їздило. Гарних мінчаків тоді взагалі не було. Да, були такі добиті, там розібрані, там коробка, там гільза, десь поршень, все під забором, хто хотів, той клинцював. Були такі, я не буду казати, що не були, ну, скажімо так, з такими моторами, як цей, то, в принципі, ну, не було таких, щоб він гарно їхав. І я думаю, що багато хто займається такою мототехнікою, вони тим чи іншим образом зв'язувалися із мінчачками. Вони були, скажімо так, поділені на два види людьми вже. Одні з них мінчаки На поганій поршньовій заводилися як спичка, і летів він, не торкався землі. А були ще такі мінчаки, які на новій поршньовій компресія вроді би як должна бути клас, вообще бомба, супер, ну вони просто не їхали. Не знаю, що там, колінвал чи що, ну вдвох він, ну, скажімо так, що 70, що 70 кубиків мопед, той мінчак, що слабенько їхав, навіть на новій поршньовій, він його 70 кубиків наказував. Понімаєте, що? Ну, воно ж по дурості, по молодості всі, в принципі, на перегонки ганяли, я думаю, це не секрет. Слабий, ну цей, звісно, мінчачок був бомба. Його, звісно, ніякий 70 кубиків його не брав, і ми втрьох, і від 70-кубового мопеда ми в точку отак уходили. Просто да. Ну, часи були зовсім другі, не такі ми були упитані, як зараз, скажімо так. І молодіж доганяли, звісно, він був моща. Були до нього вже модернізовані дуги, їх тут не було. Я вже не пам'ятаю, що ми їх тут якось, це ми з братом трошки тут чудили, щось переробляли, чи це я вже сам його переробляв, я вам вже не скажу, ну, це було, ой, 15 чи я не знаю скільки років назад. Та ну, може, трошки не 15, ну дуже давно, скажімо так. Була на ньому панель не така, була така, як, в принципі, як альфовська, ну, я думаю, ви розумієте. В одному отакому конишкові був спідометр мінчаковський, в другому було, мабуть, три лампочки чи дві, і замочок сам запалювання. Но десь та панель ділась, і це я вже й сам ставив. Знайшов я із Восхода, по-моєму. З Восхода, по-моєму, таку приборну панель. Тут просто два кружачка. Я не пам'ятаю, нейтраль чи... Та, ну, мабуть, нейтраль і дальнє світло показувалося. І, в принципі, все. Но змінилися времена, і він, як оказується, став, в принципі, як так особо не потрібен. Хоча він, в принципі, сам по собі мотоцикл дуже, як сказати, скажем, в дуже гарному стані. На свої роки, в оригінальній фарбі, трошки вм'ятинка є, но він в оригіналі, хто захоче, я думаю, це не таких великих проблем. В общем, можна видавити цю гульку. Ну, в принципі, я просто не захотів його фарбувати. Тут трошки є осколів на ньому, там десь упали, там зачепились, там десь щось. Ну, воно, знаєте, як раніше. Ніхто на це уваги не звертав. А так, в принципі, він в оригіналі. Мінялися тільки, ну, розходники, десь там скати. Він просто, скажімо так, став на відпочинок від наших дурних молодецьких знущань, <laughs> скажімо так. І тепер я його витягнув, я розумію, що в принципі мені він більше не потрібен. Техніки такої мотоциклетної в мене вдосталь і так, я її так не встигаю лад давати. А зберігати для чого? Щоб воно все просто гнило, пропадало. Я хай краще, думаю, люди їздять. Тому чим ми зараз займемося? Давайте, знаєте, що зробимо. Попробуємо цього дракона завести. Стояв він років 3. І що? Я кинувся до нього, гиркнув пару раз. Не заведу. Думаю, надо щось із ним думати. Зараз займемося, лапочку переставимо, поставимо другу свічку. Подивитися треба, бо більше всього, що її там залило. Не зміг я завести. Зараз будемо щось із нього чудить. Так, давайте попробувати заводити. Представте. І це даже не постанова. <laughs> Це капець. Ні, біжить гарно. Ага, щось йому не подобається. Возможно, холодно. Возможно, не холодно. Маловато трошки бензинчику йому. Поплавок дуже сильно опущений.
Да, бачите, а заводиться. Що з печина, дивіться. <laughs> Диму є, да. Ну, може, я трошки масличка переборщив. Дивіться, що мене радує. Ось. Дивіться. Це, оказується, поворот. Це капець. 10 років назад я на ньому їздив. Ностальгія, звісно, бере своє. А ну, якщо ще підсвітка робить. Ой, це капець. Ну, на приборній панелі, мабуть. А я не знаю, чи це взагалі з підсвіткою, чи ні. Капець, дивіться. Ззаді робить, дивіться. Коротше, дракон сумасшедший. Хух, ну добре, зараз катнем. Попробуємо, як він їде. Кстати, тут свет против мопеда бомба. Ну тут стоїть фара із. Та я не пам'ятаю, з планети, мабуть. Моща, звісно, я в шоці. Так, друзі. Ця техніка також іде на продаж. Трошки, звісно, може і жалкувато прощатися, це ностальгія, це цей запах Мінчака, звісно, да. Я думаю, багато людей розуміють, про що я кажу. Він зовсім, як то кажуть, і пахне по-другому. Ну, це техніка, як то кажуть, безотказна. Безотказна.
Страшно. Я не хочу, щоб він стояв. Хай він приносить радість другим людям. Він, звісно, ну моща. Ну що там балакать? А ну, зараз попробуємо. Дуже дякую, що ви переглядаєте, що потратили свій час. І, звичайно, на все добре. Пока.